Соседи, это наши партнеры, и мы заинтересованы в том, чтобы на наших собираемся вмешиваться.
Розв'язавши війну на Донбасі, Кремль взявся за перегляд внеску українців у перемогу над фашистами у Другій світовій.
И это не наше дело.
У ній дедалі менше заслуги наших земляків.
Наверное. Если мы посмотрим статистику времен Второй мировой войны, то выяснится, что, а собственно, что выяснится, там это все есть. Наибольшие потери в Великой Отечественной войне понесла именно эр эс эф эс эр. Более семидесяти процентов потерь. Это значит, что война выиграна, не хочу никого обижать, но в основном за счет ресурсов человеческих и индустриальных ресурсов Российской Федерации.
Ця заява багато що пояснює, кажуть історики.
Непонятно, для чего это было все сделано.
Мовляв, Росія вже більше року маніпулює фейками про свій народ як переможця, аби остаточно відмежуватися від України та виправдати власну агресію проти неї.
Выплаты социальных пособий и пенсий ничего не платят. Новости. Поэтому посмотрим. Говоря, вот в последнем фильме.
Російсько-українська війна, вона унаочила, унаочнила те, що свої агресивні дії російське керівництво прагне втиснути у певний символічний контекст власноруч модельованого героїчного наративу, де в якості ворога, ба більше фашистів, тепер призначено українців.
Так, вочевидь, легше пояснити росіянам, чому треба підтримувати терористів на сході України. Тим більше, коли в цьому запевняють перші особи держави.
Никогда Донбасс, Луганск и вся Новороссия не принадлежали Украине. Они должны понять, Порошенко и его клика, что это русская земля, это воюют русские люди, это новая русская армия, это еще не, не вооруженные силы Российской Федерации. Они имеют право воевать.
Перемогти в такій ідеологічній війні непросто.
Ця російська агресія їх брехали про те, що відбувалося в
Надто вже довго українці мислили так, як їм нав'язувала радянська пропаганда. І це одна з причин війни на Донбасі.
який означає радше терорист, зробили можливим цю війну. Тому що сьогодні в цій війні російська агресія опирається власне на тих людей, які досі живуть радянськими міфами і стереотипами. Якби у нас не було людей, які хочуть повернення в радянське минуле, російська агресія просто захлинулася б на самих початках свого розгортання. Надзвичайно важливо знати правду про цю Другу світову війну.
Та найкраще про українців на війні скажуть її очевидці – ветерани, яких лишилося вже небагато. Сьогодні на їхніх грудях поряд з орденами новий символ перемоги – червоний мак і нове осмислення подій.
Очень печально, что наши друзья бывшие, с которыми воевали мы против немцев, теперь хотят воевать с нами. Это очень печально, понимаете? И я Путина этого от всего сердца ненавижу, этого человека, который затеял вот эту игру.
пятьдесят процентов украинцев воевали вместе с россиянами, ну и другими нациями. Так что Украина очень важную роль сыграла в этой победе. И без Украины, и даже без Западной Украины тоже не могло быть победы.
Як би не запевняли російські можновладці, Україна втратила у Другій світовій війні від восьми до десяти мільйонів людей. І зараз історики закликають переглянути ставлення до Дня перемоги. Не святкувати, а шанувати пам'ять загиблих, аби відмежуватися від культу війни, на який перетворили дев'яте травня у Кремлі.